Для тих, хто боїться пользуватися газовим балоном. Дивіться, відкручуємо вентиль. Тут у нас, бачите, редуктор, шланг і далі обогрівач газовий. Достаємо запальничку. Достаємо запальничку. Обов'язково запальничку, і треба бажано двома руками так робити. Не так, як я буду робити однією рукою. Відкручуємо вентиля. Газ пішов, і ми запалюємо. Оп. Все, горить. Горить, горить. Зараз воно прогрівається, стане червоненьке. І нам буде цей обігрівач гріти наше це приміщення. Е, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень сам коштує обігрівач. Під'єднується до шланга через редуктор, через бал-, ну, відповідно, з балону. Да? Тобто балон можна використовувати чи такий п'ятилітровий за е, вісімсот гривень, чи восьмилітровий за тисячу сто гривень, чи там двадцятисемилітровий, дванадцятилітровий, п'ятдесятилітровий, байдуже, який ви балон будете використовувати. Але підключається саме ось так. Якщо немає, о, вже почервоніло, дивіться, як гарно. Якщо немає іншого якогось альтернативного джерела тепла, ця штука просто шикарніша. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, це в нас виробництво Сігма. І якщо ви хочете Турцію, то Турція теж буде, там трошки інша конфігурація підставки, Турція так само буде тисяча п'ятсот дев'яносто гривень.